Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вкладені цикли та розгалудження. Розглядаємо й далі середовище Scratch. Зараз пропоную розглянути приклад алгоритмів з використанням циклів у розгалудженні, а саме в задачі два. Умова задачі наступна. Одна діжка місткістю п'ятдесят літрів дана, а невідомо, чи є в ній вода, чи немає. Нам потрібно за допомогою відра об'ємом десять літрів наповнити діжку водою. Через скільки діжка може бути не порожньою, а можливо навіть і повною. Тож, спочатку перевіримо, чи є в ній вода. Якщо є, то наповнюватимемо її водою, доки вона не буде повною. Якщо спочатку води в діжці немає, то п'ять разів наливаємо в неї відро води. Алгоритм розв'язування цієї задачі можна подати у вигляді блок-схеми. Приклад такої блок-схеми ви бачите зараз на екрані. Отже, розпочинається наша умова, і так як ми й говорили за умовою, спочатку перевіряємо, чи є в діжці вода. Якщо в діжці є вода, тоді виконується наступний цикл. Діжка. Запитання, діжка повна? Якщо діжка не повна, то набираємо відро водою і виливаємо воду з відра у діжку. І знов перевіряємо, чи діжка повна. Якщо ж діжка повна, тоді завершується виконання. У випадку, якщо води в діжці немає, тоді виконується розгалудження п'ять разів, тобто цикл з повторенням з лічильником. А саме повторюється п'ять разів наступні кроки. Наповнити відро водою і вилити воду з відра в діжку. Цикли в розгалуженні можна використовувати і в середовищі Scratch три. Наведемо, до прикладу, проект, у якому виконавець відходить від правої межі сцени, якщо він до неї доторкається, або малює квадрат, якщо він до межі не доторкається. Даний проект ми з вами в кінці обов'язково відтворимо в середовищі Scratch за посиланням в описі під відео.
Блок-схема ж алгоритм виконання цього е, проекту ви бачите зараз на екрані, що для початку додаємо очистити нашу сцену, потім опустити олівець і перевіряємо умову. Якщо доторкається до межі, то потрібно підняти олівець, перемістити в, повернути в напрям, напрямку ліворуч і перемістити на триста кроків. Потім повернути в напрямку праворуч і знову перевірити, чи доторкається до межі. Якщо до межі не доторкається, тоді будує квадрат з використанням циклу лічильника. Також розглянемо ще один проект у Scratch з використанням циклів і розгалуджень. В даному проекті, якщо натиснуто клавішу пропуск, виконавець у циклі, поки його не доторкається, вказівник грає певну мелодію зі збільшенням швидкості під час кожного виконання цього циклу. Цей проект ми теж з вами спробуємо відтворити. Відтворювати ми будемо в онлайн-середовищі Scratch, яке я пропоную зараз перейти і скласти дані два проекти. За посиланням в описі під відео ви відкриєте наступну сторіночку. Закриємо випливаюче вікно і розпочнімо виконання нашого проекту з першого завдання, а саме побудови квадрата, якщо не доторкається до межі. Для цього обираємо події, коли натиснуто прапорець. Також нам потрібно додати додаткову групу олівець. Кнопка розширення і обираємо олівець. Очистити все, опустити олівець. Також пропоную додати колір олівця за бажанням, який бажаєте, і задати розмір олівця, я пропоную п'ятірочку. Переходимо в керування і обираємо «Якщо, то інакше». Тобто перевіряємо умову. Якщо датчики торкається вказівника в ромбик, замість вказівника ми вказуємо межа. Якщо торкається межі, то потрібно олівець підняти олівець, рух, повернути в напрямку мінус дев'яносто, перемістити на триста кроків і повернути в напрямку дев'яносто. Після чого олівець опустити олівець. Дальше, інакше будуємо квадрат. Квадрат ми будемо будувати за допомогою циклу з повторенням, а саме десять разів повторити не десять, а чотири рази, так як ми знаємо, що квадрат складається з чотирьох сторін. Перемістити на сто кроків, повернути на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Перевіримо. Бачимо, будує квадрат. А тепер переведімо нашого котика, підвесемо до межі, натиснемо. Він теж будує. Бачимо, що якщо піднести до межі, щоб котик доторкався до межі, натиснути, то котика автоматично відкидає на триста кроків від межі нашого екрану. Чудово, проект працює. Вивантажуємо його на свій комп'ютер. Відкриваємо папку з завантаженням правою клавішою мишки на завантаженому файлі і перейменовуємо його як задача два. І своє прізвище. Готово. Повертаємось. Оновимо сторіночку. Перезавантажуємо. Це нам потрібно, щоб виконати другий проект. А саме, коли натиснуто клавішу пропуск, то ми маємо програвати якусь ноту. Закриваємо вкладку, обираємо керу... події, коли натиснуто прапорець, керувати завжди. Обираємо, якщо то, так як у нас за умовою, в датчиках обираємо клавішу пропуск натиснуто, обираємо звук і обираємо відтворити звук няв, до прикладу. Потім керувати, повторити до, Погляньмо на підказочку. Торкається вказівник миші. Отже, датчики. Торкається вказівник миші. І обираємо. Давайте замість відтворити звук, ми додамо звук няв до кінця. От таким от чином. А відтворити звук няв просто видаляємо. Торкається вказівник, нам треба додати з вами, що зміна гучності і в інша якась нота програється. Отже, обираємо звуки, обираємо кнопку «Обрати звуки» і додамо якийсь звук. От, піаніно, до прикладу. Чудово. Додали піаніно, повертаємось до коду. Відтворити звук піаніно до кінця і додаємо змінити гучність на мінус п'ятдесят. Готово. Запустимо наш проект. Нічого поки що не відбувається. Але при натисненні, при натисненні нашого з вами е, пропуска починав відбуватися няв. Після няв повторюється до тих пір, доки не досягнуть, е, не доторкнемося вказівником. От, повторимо. Пропуск. Так як встановимо на початку гучність сто відсотків. І запустимо наш проект. Няв. І піаніно буде грати до тих пір, доки ми не доторкнемося до котика вказівником. Все, щойно вказівник досягнув котика, піаніно перестає грати.
Натискаємо знову пропуск і знову розпочинається няв, а потім піаніно, доки не доторкнемося. Чудово! Проект працює. Ми його з вами теж зберігаємо. Файл вивантажити на ваш комп'ютер, показати в папці, перейменовуємо, що це в нас мелодія і своє прізвище. Чудово! Дані два проекти покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Завершувати сьогоднішній урок пропоную питаннями для самоперевірки. Який, як виконується фрагмент алгоритму, наведений на малюнку у вигляді блок-схеми. Опишіть у коментарях, а також як виконується наведений фрагмент алгоритму в середовищі Scratch. Вдома також опрацюйте розділ три крапка чотири, сторінка сто дванадцять сто вісімнадцять з підручника з інформатики для шостого класу. За бажанням можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках сто п'ятнадцять. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. До нових зустрічей!